Ок, нам треба поговорити. І є питання. Коли нам таке пишуть, то зазвичай наш тривожний розум, а у більшості людей він, на превеликий жаль, таки тривожний, тому що всі ми <laughs> жили в неідеальних сім'ях, не буває ідеальних батьків, і так чи інакше, оцей паттерн пошуку загрози, небезпеки, включення надмірної алертності, уважності до стимулів довкола нас, він присутній у більшості людей. Так от, розум тривожної людини, і чим більшою мірою він тривожний, тим сильніше шукає негативні інтерпретації. І, відповідно, якась фраза, яка вкинута абсолютно без контексту, без пояснення, без емоцій, без смайликів, зразу інтерпретується найгіршим чином. Наприклад, ок означає, що взагалі це не ок. Нам треба поговорити означає, що зараз буде обговорення якоїсь страшної конфліктної ситуації, яка в кращому випадку завершиться просто розводом. А фраза «є питання» може зразу викликати у Павлика, обдарованого надзвичайними здібностями, розуміння, що зараз його битимуть, можливо, навіть ногами. Так от, насправді це ж не відповідає дійсності, тому що 90, якщо не більше відсотків нашого спілкування, нашої комунікації, це є невербаліка. Тобто не слова, написані буковками, а саме міміка, емоція, жестикуляція, енергетика, поля, якщо завгодно. Словом, все ж окрім безпосередньо тексту. І в цьому контексті, якщо ми подивимося на ці повідомлення, то вони означають, по великому рахунку, нічого. Більше того, це можна іноді навіть сприймати як форму такого цифрового хамства, коли людина перше ніж запитати, пише: а чи можна запитати? Запитати можна, але вікно для питань лише одне, і ти його щойно використав, шановний. Коротше, коли ми читаємо такі повідомлення, наш мозок всі ці емоції домальовує, всю цю критику, негативний намір домальовує. Цього насправді немає, можливо, навіть не було в задумці. Взагалі, я в якийсь момент змирився з тим, що більшість людей в тому вигляді, в якому вони спілкуються в інтернеті, є текстовими імпотентами. Ну, не здатні вони передавати сенси буквами. Я теж не здатний насправді. Тому що, по-перше, будь-яке повідомлення, воно є безкінечно обмежене тим вузьким словниковим запасом людини, яка його надсилає. А по-друге, воно є безкінечно, можливо, різними варіантами інтерпретоване людиною, яка його читає. Ну і в результаті та людина хотіла сказати щось одне, сказала в результаті зовсім інше, а почуто це було взагалі третім чином. Ну і от нам повноцінний такий miscommunication. Що із цим робити? Я би не записував відео, якби не знав. А я знаю, що з цим робити, і можу запропонувати вам дуже прикольну вправу, яку я вже пропонував своїм клієнтам і яким вона прикольно заходить. Так от, що треба зробити? Треба розширити собі простір варіантів, треба розширити собі те поле інтерпретації, яке ми зараз маємо. Тобто, от ми отримали повідомлення, і нам хочеться одразу наділити його певним негативним для нас сенсом, що зараз нас битимуть. Можливо, навіть ногами. Але це не факт. І нам потрібно оце не факт зробити більшим, ніж те, що нас будуть бити. Як ми це робимо? У нас вже є певна негативна емоція. І можна попробувати погратися в таку акторську гру і попідставляти позитивні емоції. От уявіть, що ваш стан нейтральний, і вам це сказано не з претензією, а, наприклад, з радістю. Або з захопленням, або з інтересом, або з сумнівом. Але точно не з претензією. Для того, щоб краще це тренувати, можна нагуглити отаку штукенцію, вона називається коло емоцій. Фокус. Колесо емоцій. Або можете зайти в мій телеграм-канал, там якраз таки <laughs> це колесо емоцій вже є. І по ньому пройтися, попідставляти всі емоції і подивитися, а як би тоді воно звучало. Також є зворотній варіант вправи, коли навпаки, ви уявляєте, що повідомлення – це просто от набір букв, намальований десь на заборі, на паркані, а ви знаходитеся в одному із цих емоційних станів. І також проходитеся по колу і дивитеся, от якби я зараз почувався схвильованим, приємно, чимось таке класне очікування, як би я це прочитав? А якби я був злий, як сім чортів, як би я це прочитав? І так поступово ви розширяєте той простір інтерпретацій, який не є негативним. Звісно, ця простенька вправа, вона не вирішує повністю проблему. Як мінімум, тому що тривожний розум – це штука, яку треба досить тривалий час систематично перепрошивати.
Певною мірою, оскільки ми говоримо в тому числі про психотравми, то це дуже складно, якщо не неможливо зробити без терапії. Благо, я з цим можу допомогти. А також це просто звичка. Тому, звісно, що такі думки можуть виникати. Але, маючи в себе в запасі отакий інструмент, отакий спосіб додумування, підставляння іншого значення, ми можемо значно краще викручуватися із подібних ситуацій, перетягувати їх на свою сторону. І далі буде відбуватися справжня магія. Тому що от ми беремо і повідомлення, яке навіть теоретично було надіслане із негативним наміром, ми інтерпретуємо позитивно і відповідаємо так, ніби це була не претензія, а комплімент. І що відбувається? У нас у спілкуванні є така фішка, як петля зворотнього зв'язку. Що це таке? Це уявлення про те, що наша взаємодія – це не просто обмін повідомленнями. Це саме поступова ітеративна комунікація. Страшне слово сказав, пояснюю. От я вплинув якось на свого співрозмовника. Він у відповідь на це якось вплинув на мене. І вже під цим впливом я чиню наступний вплив на нього і так далі. До чого це нас підводить? До того, що ми, відповідаючи так, ніби людина мала позитивний намір, впливаємо на співрозмовника, включаємо його в іншу роль. В роль друга, союзника. І з цієї ролі нам значно легше далі витягувати діалог в свою сторону. Тобто людина навіть могла хотіти вам сказати претензію, а ви до неї з радістю. Ну і все, це обезброює. В принципі, от любов, радість, позитив, класні емоції, вони обеззброюють. Тому що навіть якщо дуже хочеться зробити щось погане, ти дивишся на людину, яка просто світиться позитивом, і в тебе опускаються руки. І вже хочеться взаємодіяти на хороших тонах. Тому ми можемо просто уявляти, що оцього першого негативного впливу, який насправді тільки тут, його просто не було. І зразу починаємо впливати позитивно, тим самим задаючи весь тон діалогу. І це ще схоже на те, як коли я розповідав у відео про Еріка Берна, про внутрішню дитину, що це комунікативна модель. Тобто, якщо ми припускаємо, що до нас говорять з батьківської позиції, нас автоматично закидає в дитячу. Якщо ми припускаємо, що до нас говорять з дитячої позиції, нас автоматично закидає в батьківську позицію, і ми починаємо ще більше насідати на нашого співрозмовника. А якщо ми припускаємо, що це нейтральне повідомлення, то ми відповідаємо з позиції дорослого, і нам значно легше тоді вести діалог у те русло, в яке ми хочемо його вести.
Тому, от якби я думав над тим, щоб ви могли винести для себе корисного із цього відео, то це є дві речі. Перша – це вправа для розширення спектру сприйняття емоцій, для розширення поля розуміння цих повідомлень, які ви іноді можете отримувати. І друге – це розуміння про те, що наше спілкування – це петля зворотнього зв'язку. І ми постійно впливаємо одне на одного. І впливаючи позитивно, ми можемо міняти людей і їхнє спілкування з нами. Якщо було корисно, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, заходьте в телеграм-канал. Можливо, там теж знайдеться дещо дуже корисне для вас. І до нових зустрічей. 11 хвилин непогано.